Декілька моментів про застосування POS-терміналів у дві тисячі двадцять другому році, тому що були зміни, про це треба сказати. А, у нас мати платіжний, тобто POS-термінал, пові-, повинні суб'єкти господарювання, які провадять діяльність у сфері продажу товарів, громадського харчування і послуг, тобто кафе, ресторани, а, бари, м, а, магазини, а, все, е, потрібно дати можливість а, людині розрахуватися карткою. Крім того, е, закон про захист прав споживачів також, е, потребує застосування по-, POS-терміналів. І наразі у нас звільнені від застосування таких терміналів згідно з дуже стар-, е, старою, архаїчною постановою, е, ще майже дві тисячі десятого году, року вісімсот сімдесят вісім, тільки суб'єкти господарювання, що провадять діяльність в невеличких містах менше ніж двадцять п'ять тисяч осіб, а, мешкає там. Як це розрахувати, це велика зга-, загадка, тому що у нас немає перепису, перепису населення вже, е, майже, е, скільки там, тридцять років, да? Але отака, хто, хто буде це рахувати, ми не знаємо. І суб'єкти господарювання, що провадять діяльність в населених, е, пунктах, е, тут, е, повтор, е, за, е, про це я сказала, заклади громадського харчування закритого типу, які обслуговують певний, а, контингент. І, е, о-, ось тут такі обмеження є. Ці можуть не застосовувати, якщо маленьке місто двадцять п'ять тисяч менше, і, а, якщо застосовують, е, в за-, в закритих, е, закладах громадського конч-, харчування. Це вузи, а, професійно-технічні, а, якісь заклади і таке інше. Причому, е, встановлена вимога мати, м, платіжних терміналів, а, не менше, ніж п'ятдесят відсотків кількості ер ер о. Ну, розуміємо, що на один ер ер о потрібний один термінал, на два ер ер о один термінал, на три і так далі. Тобто це наразі працює. Працює. А що буде, якщо ви не, е, дасте можливість розрахуватися платіжним терміналом? Накладається штрафна санкція на підприємця, як на, і на посадову особу, якщо це була юридична особа. Штрафи, ви бачите, е, на цьому слайді, дуже немаленькі. І, а, їх штрафи ці розглядають органи Д П С згідно з Кодексом про адміністративні правопорушення. Тобто маєте ще таку штрафну санкцію. М, І адмінштраф може бути накладений не пізніше, як через два місяці з дня вчинення такого правопорушення, а при триваючому правопорушенні не пізніше, ніж через два місяці з дня його виявлення. Ну, як вони це можуть виявити? Вони прийшли, ви не розрахувалися, чи можна карткою, така, у нас термінал не працює, його понесли в банк. Ну, це виглядає дуже смішно. А, <laughs> якщо у вас не працює термінал, то банк вам приїде, привезе інший термінал, а цей термінал забере. Тобто ці всі моменти, які ви буває так на практиці, кажете продавчиням, що їм казати, чого у вас не працює інтернет, не працює і термінал, це виглядає так, що ладно, ми прийдемо завтра, послезавтра, який у вас банк і таке інше. Тобто це також можна перевірити, і ви натрапляєте на такі ж санкції. Хто може поскаржитись? Це може бути людина, яка прийшла до вас з карткою, а ви надаєте змогу а, провести цю операцію. Вона може поскаржитись, ви будете мати перевірку. Тому а, зважайте на це, що ці правила наразі працюють у нас. І ось а, наприкінці липня з'явилася ще постанова вісімсот дев'яносто чотири, щоб поступово вводилися POS-термінали. Вона повинна прийти на заміну старющій постанові вісімсот сімдесят вісім. Але оскільки у нас трапився воєнний стан, то вона буде набирати чинності з першого нуль першого двадцять третього року, якщо її не перенесуть. І ось ця постанова, яку я коментувала, вісімсот сімдесят вісім, вона саме і піде з, з законодавства, не буде застосовуватись саме з нуль першого нуль першого двадцять третього. І на цьому слайді я не буду його коментувати, тільки покажу вам його, ну так, довідково. Показана поступовість введення терміналів в залежності від того, велике чи невелике містечко чи село, в якому застосовується цей термінал. Якщо це більше, ніж двадцять п'ять тисяч осіб, знову ж таки, це велике питання, як це порахувати, то вже з нуль першого нуль першого двадцять третього року ви повинні будете встановити а, такий термінал. Якщо менше, то ви бачите градацію, це буде поступово рік, два і три вводити ці термінали. Ну, будемо дивитися на практику, як це буде виглядати. А, але я хочу сказати, що оця нова постанова, в ній сказано, що вона не поширюється на торговців, які провадять господарську діяльність на територіях територіальних громад, які розташовані в зонах бойових дій, ну це зрозуміло, тому що там немає зв'язку, інтернету та взагалі все розбомблено, і які перебувають на тимчасово окупованій території, оточені і блоковані, тому що там не буде ще зв'язку з українськими банками. Тож тут можна чекати, коли все буде звільнено. Ось ми з вами подивилися на POS-термінали. Давайте коротенько підсумуємо про POS-термінали. Отже, ми бачимо, що можливість розрахуватися карткою, вона застосовується до всіх суб'єктів господарювання, які працюють на ринку і працюють з громадянами. Це і ФОПи, і юридичні особи. А це, цього потребує закон про захист прав споживачів і також постанова вісімсот сімдесят вісім і немаленькі штрафні санкції, які можуть застосувати до вас. Тим більше, що на практиці вони роблять яким чином? Вони приходять і щось обирають, ви кажете, що ви не можете, тільки готівка, ми не приймаємо картки, тому що щось трапилось з терміналом.
І далі вони приходять ще раз і ще раз, і далі пишеться скарга, і проводиться перевірка вже, і ви отримуєте цю штрафну санкцію. Ось така ситуація. І ось ці нові вимоги до встановлення POS-терміналів, вони у нас будуть, якщо не будуть перенесені, застосовуватися з двадцять третього року.